Зустрів я по дорозі Миколая, передав пакуночок, але то не для Каролінки, для похресника. Ось такий от. Ну, ніхто не буде знати, що тут знаходиться, тільки похресник. І мені треба розгребсти машину, тому що сніг знов падав, знов був мороз. Їдемо, віддамо цей подаруночок. Можливо, в діда з бабою теж є якісь подаруночки для Кароліни. І заберемо, потім вдома все ми оглянемо. Дівчата сидять вдома, зараз тішаться тими всіма подарунками на Миколая. Кароліна вже набавилася тим пістолетом. Зараз бавиться ще Лего поліцію. І коли я виходив, вже бавилися вони в касовий апарат. Вже щось купляли, вже ходили на шопінги. Найстрашніше це от відкрити ручки дверей, тому що вони позамерзали і боюсь, щоб не зламалися. Вдалося без всяких курйозів залізти до машини. Тепер треба її завести, чи акумулятор не сів. Завелася як годинник. Ставимо її на прогрів, хай вона прогрівається, тому що вікно аж видно, що замерзло від морозу. Видно такі от аж тріщинки від морозу. То воно аж всередині позамерзало. Ого, так сильно холодно було. Як вам такий подаруночок? З Мікі Маусом, прикольний. І що ж той святий Миколай таке приніс Давидкові, а? Хтось мені скаже? Кароліна перша вийшла, скоріше за маму. Що, будеш стрибати на дорогу? О! <laughs> Втрималася. Бачу, взяла ту аптечку, той лікарський набір. Будемо їхати до Давида. Мама пішла викидати з подарунків ті обгортки. Йдемо в машину, я тебе посаджу, бо холодно. Йдемо. Будеш зараз лікувати Давида, бабу, діда. Посадив Кароліну в машину, вона каже: тато, я тобі буду лікувати машину, так? Добре. Їдемо зараз по дорозі, ще маму заберемо, бо вона пішла викидати то сміття з Миколая. Там аж 3 кулька того сміття. Не так багато подарунків, як скільки того всього відходу. Їдемо, перша зупинка у нас Давид, баба і дідо, а друга, остання зупинка буде другий баба і дідо. О, мама вже йде сюди до нас.
Мама, я твою лікую машину.
Кароліна лікує машину.
Добре.
Все, погнали. Думаю, тут тепло, я нагрів нормально.
Дуже тепло.
Так, зараз буде exchange surprise. Обмін подарунками. Вийшов, а на вулиці повітряна тривога. Ось навіть пес гавчить на повітряну тривогу. Так, тепер погнали до діда з бабою. То все тобі. Оті всі подарунки. Той зелений і той червоний. Будемо відкривати потім вдома, добре?
Добре.
Погнали до баби!
Давай,
Я ще не встиг сісти за руль, а тут вже відбулася розпаковка. <laughs> Смачна цюця? З желейкою. Вау, то вона з ківі, напевно, така зелена. А то мені подарунок давай. Тато на такі подаруночки заслужив, та? Кароліну тримає, бо тут та слизько. Хоч посипали піском, але, чесно кажучи, дивіться, який льот. Капець. Ану, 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 покажи, що там приніс Миколай? Ого, другий чупік, та? Ще якийсь пакуночок. Ого, диви, скільки цукерок! Метеорити.
То мамі з татом.
То мені, то мій. Кароліна, давай, то моє. То я люблю метеорити. То тобі, напевно, одяг. А, не хочеш дивитися? Ну добре, давай далі. Якісь колготки тобі? А ну.
Порве.
Ще одні колготки. А тут, а ти дивилася? Мандаринки.
А там ще був такий кульочок з миколайчиками.
О! Вона хоче то. То і так відомо, що то є. Дивись, а ти ж загубила що? Кіндера. Ого, кіндер Миколай. Потягнув.
А ти що хотів по ковйорі потягнути?
Несу Кароліни подарунки. У нас тут ялинка класна, прикрашена, вона ввечері світиться. Нова тепер ялиночка. Хочеш ще кататися? Ну давай, покатай її на нових санках.
Так.
Клас, тобі сподобалося. Ну то все, будемо тепер кататися на санках так. Розпаковка. Любима справа. Розпаковка! Що ж там нам Миколай приніс від баби з дідом? А ну, показуємо. Щось приніс з нової пошти? Ривати. Миколай позаклеював скотчем так, що навіть не розірвати. Треба ножнички. Відріж ті.
Давай.
О. <laughs> Вона настільки сильна, що аж розпакувала сама той подарунок.
На.
Дивись, що тут в нас попалося.
Я так знаю.
Вау! А що це таке є? О, клас! Дивися, яке плаття класне!
А тепер тут.
Ух ти! Та почекай щось там, та диви, яке плаття гарне. Прикольно. Дивись, воно тут переблискується все.
Воно взагалі офігенне.
О! Во!
Чуєш? <laughs> Поки ми дивимося, вона вже кричить: "О! То, що ти хотіла? Що там попалося тобі таке класне? А? Бо нам плаття сподобалося.
Воно 110 розмір, але воно не виглядає, воно як 98.
Динозавре!
Класне?
Офігенно. Бачиш, тут з такими камінчиками.
Ну.
Динозавре!
Таке нарядне.
Динозавре!
<laughs> Я вже навіть знаю, що попалося. Кричить на цілу хату, що там попався динозаврик.
Кароліна, в тебе такі класні подарки. Я аж тобі завидую.
Динозавре! Динозавре!
А як динозаврик кричить? Га?
Ось тут намальовано, ось тут, як він речить.
Та, намальовано. Там, напевно, теж батарейки треба вставляти.
А ну покажи його.
Зараз. Я розкрию.
Там треба ножничками тут розрізати, теж є скотч. Та ні, то коробка. Дай, дай я відкрию, Каролін.
Я сама.
<laughs> Та ти рвеш коробку.
О Боже.
<laughs> Дивися, наскільки вона хоче то відкрити.
Та то тут відкривається.
Що аж порвала повністю коробку.
Їй дуже сподобався подарок.
Та я поняв, що аж розірвала лицеву частину. Витягуйте.
То треба сунути.
Він там причіплений, напевно. А ні. Тримай.
На.
Вау! Клас! Це ж Тірекс! А там є кнопочки якісь, що він не ричить? А ну давай подивимося. Так, тут нема кнопочки. А де є? А во, взаді. Ого!
Він ходить?
Дивись! Клас! А ну давай його на землю поставимо. Вау! І ще й з ліхтариками. Прикольно. Він навіть з батарейками був, бач? Прикольно. А ротик відкривається в нього чи ні? Ні, не відкривається. Він просто так тримає його. Там на кнопочку нажимаєш, він тоді рухається. Так, ось так. Все, пішов на кухню. <laughs> Пішов на кухню їсти.
Наша ялиночка, красуня цьогорічна. Ну, Кароліна прийшла, зразу почала своїми іграшками бавитися і забула, що в неї ж є нові пакунки. І з'явились нарешті в нас санки. Мені ось ці от санки дуже сильно сподобалися. Це є фірма Little Seal. О, динозаврик кричить. І вони тут там металізовані. От є нержавіючі якраз такі от накладки з одного і з другого боку. І вони легесенькі, буквально 2 кілограми. Якраз на двох. З двома сидіннями для дитинки, і може ще взаді хтось сісти. Я думав, вони будуть якісь менші. Тут ще можна потім докупляти, хто хоче, такі от накладки для маленьких діток, але Кароліна тримається за це. Я бачу, як вона з мамою каталася. Все, я його зупинив, Тірекса. Ра! Я тебе зараз з'їм! Ану тікай! Ра!
Кінець.
Тірекс! Ра! Кусь, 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 кусь закусав.